Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословена субота! Живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо суботу, вихідний день. Хто має вихідний день? Я нарешті поспав один день. Да, не знаю вже скільки днів я не міг виспатися. Були реколекції, були підготування до реколекцій. І то є багато часу, коли треба було не спати, чувати, молитися. <laughs> Багато молитися і менше спати. Ну, але є час для сну, є час для відпочинку, а є час для праці. Добре, коли це час є, а не завжди час для праці, тому тоді життя проходить, а ти його не бачиш повз тебе. Знаєте, як трудоголіки, які завжди в роботі, перфекціоністи також мають таку проблему. Постійно працювати, працювати, досконалювати, там максимально щось робити, то життя проходить повз них. Життя просто протікає. Нема часу на себе, нема часу на Бога, нема часу на молитву, нема часу ні на що, бо постійно треба працювати, з кимось сваритися, з кимось розмовляти, комусь нерви тріпати. Ну, на жаль, таких людей треба вивозити в Medjugorje на місяць, на самоті, поодинці, бо якщо вони будуть вкупі, то вони і в Medjugorje знайдуть, що робити. І не зрозуміють, чого прагне Марія, до чого Марія закликає. А Марія закликає до відносин, до живих відносин з живим Богом. І щоб мати ці відносини, треба мати час. Час на Бога, на тишу, на себе, на думки, на розважання про своє життя, а не про космос. Або зараз про політику, про війну і про все інше. Ну, бо всі ми експерти, тільки не в своєму житті, на жаль. На жаль, так виходить, що в чому ми б мали бути експертами, ми в тому дундуки, а в тому, в чому нам не належить бути експертами, ну, ми експерти. Ми змінюємо війни, ми депутатів, там, я не знаю, ну, хто чим займається. Новини світові, вирішуємо там світові питання, на які ніякого 0,0%, 0,00001 навіть відсотку ми не маємо впливу на ті глобальні процеси.
А маємо 100% глобальний, знаєте, відносини до свого життя і до своїх відносин з Богом, до своєї молитви. Це 100% наша відповідальність, не чиясь. І чомусь нам цю відповідальність, яку нам належить, ми не беремо, а відповідальність, яка нам не належить і ніяким чином до нас не відноситься, ми в неї входимо з радістю в ті новини, окунутися на 2 годинки, поплавати там в тих новинках. Це ж, йой, маєш цей цілий світ керуєш, все знаєш, все, все розумієш. А по факту потім нічого не знаєш, нічого не розумієш. Короткий вступ. Сьогодні візьмемо 14 січня 1985 рік. Послання Богородиці передане через візіонерку Віцьку. Дорогі діти, сатана є такий сильний і всіма силами хоче перешкодити моїм планам, які я розпочала з вами. Ви моліться, тільки моліться, і не переставайте ні на мить. І я проситиму свого сина, щоб здійснилися всі мої плани, які я розпочала. Будьте терпеливі і витривалі в молитвах, і не дозволяйте сатані вас знеохотити. Він сильний, він сильно діє у світі. Будьте обережні. Будьте обережні. Марія нас застерігає сьогодні. Застерігає від того, щоб ми не відходили від молитви, не відходили від відносин з Богом. Бо сатана сильний. Сатана знає, якими новинами заінтригувати, зацікавити, якою музикою звести, якими файними фразочками, пафосними різними, знаєте, цитатами звести на нівець всю Божу силу, всю Божу справу і показати все в матеріалізмі, привести людину до ненависті, до зденервування і до того, щоб людина просто була нещаслива, в страху, в небезпеці постійній, постійних наріканнях. Це є сатана. І ми бачимо, в нього добре виходить. В нього добре виходить робити свою справу. Бачимо людей без надії, без Бога, навіть не то, що без Бога, а в злості, в ненависті до Бога. Бо Бог допустив цю війну. І такі різні, знаєте, речі, які готувалися. Цей менталітет, це мислення було зготоване ще до війни. Вже тоді Бог був винний в усьому. Ну, бо Бог забирає людей, Бог контролює все. Ну, Бог не контролює. Бог дає свободу. І сьогодні Бог дає тобі свободу. І Марія каже, що не буде просто. Не буде просто.
Марія каже, дорога дитинко, сатана є такий сильний і всіма силами хоче перешкодити моїм планам. І твоїм, до речі, планам також, які розпочала з вами. Ти молися, тільки молися. Каже, ти молися, тільки молися. Іноді, знаєте, я вже зі свого досвіду знаю, що молитва краще, ніж якась там праця. Ти можеш півроку, не знаю, працювати над якоюсь проектом, щось там нервувати, постійно не досипати. І то, і то, і то. А можеш просто молитися більше часу. І цей проект сам виходить, сам робиться. Неймовірно. Наскільки молитва є сильною. Тільки все треба повірити. А повірити в тому плані, щоб почати це робити. Бо ти будеш думати, ні, молитва – це втрачений час, я не зможу, я не знаю, це просто втрата часу. Знаєте, тут в Меджугорі, хто живе, то таке приходить така думка, що втрата часу, стільки часу молюся, що нічого для життя не роблю. Але потім по молитві приходить все і відразу. Приходить те, що півроку міг працювати, а воно прийшло за тиждень, за день щось змінилося. І це робить молитва. А щоб це війти в цю молитву, треба повірити, що вона буде працювати, і довіритися Богу. Інакше ти просто будеш постійно заробляти, заробляти ті гроші, заробляти той час, не знаю, заробляти ту любов, і не заробиш ніколи. Молися, і тільки молися, і не переставай ні на мить. Марія каже, не переставай ні на мить молитися. Коли в тебе все погано, коли в тебе все добре, ти молися, головне. Головне, і не переставай. І я проситиму свого сина, щоб здійснив мої плани і твої плани, які я розпочала. І ти розпочав плани для Царства Божого. Коли ти плануєш щось для Царства Божого, приходять перешкоди. Приходять одразу, бо сатана все буде присікати. І тут важливо в цих планах не знеохотитись, а молитися. І перед тим, як щось почати, вже треба молитися за це. І тоді у сатани не буде шансів. У сатани не буде шансів. І ці плани будуть здійснюватися. Будь терпеливий і витривалий в молитві. Проста практика. Терпеливий і витривалий. Тобто не все одразу, а терпеливий – це означає почекати. Почекати. Ну, і розуміти, що треба витривати, витривати. Ти витривалий, тебе не відбувається, але ти далі молишся. Бо ти є витривалий, витривалий. Витривалість – це дисципліна.
І тому Марія каже, будь терпеливий і витривалий, і не дозволь сатані тебе знеохотити, бо сатана буде тебе знеохочувати. Кожен день буде тобі казати, це даремно, це не працює, це не треба, ти втрачаєш час, ти втрачаєш життя. Та яке святе життя, воно нудне, воно не цікаве, воно, ну, там ті грішать різними методами, все мають і будуть щасливі, і є щасливі, бо їх по телевізору показали щасливими, наприклад. То це все брехня. Брехня, бо сатана буде тебе знеохочувати. І всі, хто працюють на Царство Боже, або щось хотіли робити, або щось роблять, ви знаєте, як це приходить знеохочення. Ти потім приходить до тебе, та, все одно нічого не зміниться. Нічого не зміниться. Але я казав вже вчора, що навернення одної людини, спасіння одної людини важливіше, ніж мільйон. Мільйон доларів, мільйон євро, не знаю, хто з чим мільйон хоче той порівняти. Не в тому плані, що гроші, а в тому плані, що за гроші ти не купиш навернення одної людини. Тому це дорожче. Тому якщо через твою працю, через твою молитву навернеться хоча б одна особа, то ти вже мільйонер. Ти вже мільйонер. Неймовірно, так? Як легко стати мільйонером. Добра назва. <laughs> Для відео. Хто хоче бути мільйонером, моліться і працюйте, і витривайте. І не дозвольте сатані себе знеохотити. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.